Житловий комплекс Липки, є на продаж однокімнатна квартира з ремонтом на шостому поверсі у цьому будинку. Зараз покажу все всередині. Ось так, друзі, виглядає у нас під'їзд. Класно все зроблено, все в плитці. Вхід в рівень з е, без сходів, скажімо так, без пандусів і сам ліфт. Піднімаємось на шостий поверх. Ось так, друзі, квартира у нас з ремонтом, класні, якісні вхідні двері, площа сорок три метри квадратних. Попадаємо зразу у простору кухню, площею десять метрів квадратних. Зроблено фартух для кухонних меблів, всі комунікації, лічильники, як бачите, присутні. По підлозі всюди, де плитка і підігрів, котел монтований, такий французький балкон. Ось вигляд тут у нас на південь. Ось далі тут є місце для шафи, електрощитова, інтернет, домофон. Далі ванна кімната ось так виглядає. Стандартний набір сантехніки, класні двері міжкімнатні і основна кімната з лоджією площею майже дев'ятнадцять метрів квадратних. Ось така, друзі, є квартира на продаж. Шостий поверх, житловий комплекс Липки. Це у нас східна та південна сторона, ремонт. Кому цікаво, дзвоніть, по ціні домовимося. Всім дякую за увагу.